Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Підписуйтесь, приходьте на особисті, приходьте на річний прогноз. Будемо дивитися все через кнопочку спонсорувати, все можна замовити. І сьогодні дивимося вас, бо інформації мало по вам, нібито все стабільно. Маємо якісь свої плани, але от те, що я бачу, ворог щось планує також. І у нас, як завжди, ми дізнаємось вже коли, коли це вже відкриє нам новину СМІ. ЗМІ. Да? А не коли нам офіційно про це об'являть. Тобто буде довго щось прикриватись, якась дія ворога. Запоріжжя найближчі дні. Ми любимось, кохаємось, квітнемо. Але омана. Омана, я думаю, що ті міста, там Кушугум ви просили дивитися з Балабіна, там не так все радісно і спокійно, бо там чутно, що щось відбувається в області, громихає постійно. Отак показує, розкати йдуть. Ви якісь ключові формулі миру. Ну, мир, таємний документ, ключові. От нарешті, я дай Боже, щоб це було правда, що і саме Запоріжжя буде ключовим по захисту, ну от Запорізька область буде ключова щодо захисту. Але ворог не згоден на наші умови по вам. Я не, не знаю, на що ця інформація, скоріш за все, що будуть це обговорювати медійно. І тут дуже у вас великий буде розкол суспільства, тому що одні будуть казати, хай вирішують, аби люди не помирали, а інші будуть топити за ворога, прям відкрито. Ну, то придивляйтесь, хто є хто серед ваших знайомих. Робіть висновки. Ми так сміялися колись там в себе в Харкові. <laughs> Коли все скінчиться, що будуть робити ті, хто ворога чекав. Вони ж дочекаються помсти від нормальних українців. Розумієте? І тут от щось таке схоже у вас. Запоріжжя найближчі дні. Прям будуть прославляти ворога. Рашка приїде, врятує. Знаєте, є такі у нас, є такий контингент співгромадян. Все, закрили про них тему. Запоріжжя найближчі дні. Вам обіцяють, що все буде добре. Вам звітують, покажуть, ми захист зробили, у нас діти народжуються, у нас там Щось святкується, ну, ялинки, я так розумію, дитячі заходи якісь. А тут треба бути обережним, бо щось може бути, що є скупчення дітей і поруч. Поки показують, що дітей можуть сховати, але може бути прильот. Тут є прям така загроза. Тут там, де люди, ну, діти йдуть за подарунками. Куди ялинки? Таке, можливо, це десь в сховищах. Знаєте, і просто діти налякані. Показує, поруч буде. Поки показало поруч прильот. Але ворог такий у нас. Він сьогодні поруч, а завтра чітко в ціль. Угу. Тому їдете кудись, беріть з собою тривожний чемоданчик, як ми ходимо, і все буде добре. Турнікети всі купили, купіть. Носіть з собою, тому що вони дійсно рятують життя. Так як у вас каби, то вони рятують життя. Січ, ну, хто зможе з ними працювати, хто ні. Бо я якби навчена сертифікована медичну допомогу допомогу надавати, я вам кажу, як є. Не кожен зможе з січчю працювати, не кожному вона зручна. Так, Запоріжжя найближчі дні. Mm, ну, в Кушугумі, да, цвинтар? Угу, там загроза. Трансформація обстрілу. І в Кушугумі Запоріжжя є загроза загублених душ. Багато людей про допомогу. Ви скажете, ви давно нам казали, що буде туди прильот. Збісить його щось. Зараз перепровірю. Я по вам єдине боюсь, що він на кінець свого марафону вгатить вам по Дніпрогесу. Ну так, комбіновано. Оце мене, я за це переживаю сильно. Поки не показую. Але мені от по відчуттях, що є така мрія, думка, план. Що це прямо от є таке у ворога. Запоріжжя найближчі дні. Чекаєте на підтримку, на допомогу. Наводять. Так, казарми ваші. Знову там може бути гучно поруч.
Запоріжжя найближчі дні. І збиває, і вогонь доходить. Промка до центру хоче, але може перед містом обмежитись. Та покажи, куди ти. Ну він не планує, це буде спонтанно. Покажи, куди вдарить по Запоріжжю. Покажи по Запоріжжю, куди вдарить. Шляхи в'їзду, виїзду два береги, показує не один. Околиці два берега, показує не один. Все залежить від ситуації на фронту. Туди підтягнемо ми сили, все, буде атака по Запоріжжю. Все. Вам по Запорізькій області взагалі не можна нікому виступати, що стосується фронту. От треба просто тишу таку інформаційну, що тільки якщо там ворог прорветься, тоді вас сповістять. Доки будь-який виступ, от щось кажуть, що наші хлопці молодці, це як ото червона ганчірка, і починається якийсь треш просто. Він за вас пережити не може. Ви у нього як сакральна якась там, як у, у господарі, да? Властелин колец, як це буде? Перснів. Моя, моя прелесть. Щось не показує. Покажи по Запоріжжю таємницю. Покажи по Запоріжжю таємницю. Він кудись буде рухатись. Штурми будуть з двох боків. Нестабільна ситуація на фронті. Василівка найближчі дні. Чекаємо на дії ворога, не розуміємо, що він робить. Перегруповується. Щось хоче спробувати по воді з води десь обійти. Ну, ми чекаємо, ми на поготові там. <clears throat> Гучно, але ворог якісь маневри проводить. Ще навчання є у вас якісь там. Будуть, покажуть, що ворог проводить щось. Якісь гармати там притягне. Таке, щось таке показує картинками, знаєте. <clears throat> Мелітополь найближчі дні. Вогонь, прильот. Гучно. Ні, вони там будуть сидіти і їм буде дуже важко голову підняти. Мелітополь вони... В'їхати можеш, виїхати не виїдеш. Тобто війська звідти не витягнеш нормально. Вже готуються, наші чекають. Шляхи перекривають, там будуть бомбити. Бердянськ найближчі дні.
Передмістя гучно, район гучно. Відпрацьовуємо цілі. Це не тільки біля води, це і, і біля води, і ні, і з іншого боку міста. Бердянськ там, дивіться, там є загроза для цивільних, тому що є, ну, я так скажу те, що бачу, якісь ресторани, готелі, які при виїзді, в'їзді з міста мені показують, що це дорога, яка йде до Маріуполя ближче. От якщо ви там поруч з ними відпочиваєте, туди може прилетіти. Ну от, це буде ваш останній відпочинок з руснявими військовими. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. А що вони там? Слухайте, там так гупає. Я не знаю, чому нам цю інформацію дають так пізно. Нам кажуть про це, але потім. Там прям прильоти, Енергодар прильоти, поруч ЗАЕС, ЗАЕС найближчі дні. Поруч прильот, там, там вороги повиздихають. Там прямо от удар по їх скупченню. ЗАЕС стоїть. Оріхівський напрямок. Ви там мені пишете, що ви дивитесь Роботино, що ви дивитесь Роботино, його нема. Ну це ж, вибачте, на карті є, то ми й дивимось. <clears throat> Настрій сьогодні хороший, ніхто не ображайтесь. Ну я ж вже не можу це читати. Оріхівський напрямок. Дрони дістали. Не можемо щось зробити, бо дронами криє. Оріхів, там люди загинуть. Там діти ще є, я не знаю, як вони там живуть. Чи їх не евакуювали. Ну, підлітки можуть бути. Ну, це ж також дитина. І ще населений пункт за Оріховом, ближче до Запоріжжя, там дуже гаряче. Дуже гаряче. Дрони прям не дають можливість нам щось зробити. Гуляйполе найближчі дні. Загроза для цивільних так само. Полює на цивільних все. І дрони, і не дрони, і гради можуть бути, і КАБ прийде. Три види зброї відразу показало. Але не піде поки туди. Він вошкається в одному місці, в іншому, дурить нас. Розтягує, я так розумію, війська. То він на Донецькому буде штурмувати, це йому вже зрозуміло. Він десь щось там ще в Донецьк, Луганськ відкриє, ще якийсь там клаптик фронту. Він просто нас зараз розтягує. Це так, як мені показує. Приморськ, Покровськ, що у вас є щось таке? Ну, Покровськ я знаю, де. Приморськ. Приморськ.
Може, я здуріла? Д Р Г буде бігати. Там важка ситуація, до речі, ворог там буде прощупувати почву. От дивіться, сказала про ще якийсь клаптик відкриє, мені показала, що там також є загроза. Що ворог може далі десь просунутися. Вільнянськ. Поранених багато ваших на лікуванні. Вільнянськ, передмістя гучно. Район загроза для цивільних смерті. Вільнянськ, найближчі дні. Я думаю, ви знаєте, що там гупає, гучно вам чутно, але про це напишуть в новинах. Він не хоче, щоб там щось хтось розгортався. Сам Вільнянськ йому зараз не цікавий. Там дрони будуть літати, розвідувати. Якщо щось побачу, десь скупчення військових або ще щось, то він вдарить, поки розвідка йде. До речі, за Вільнянськ показує, буде, відкрився шлях протистояння. Ви далеко від фронту. Ви далеко. Як би вас не лякали, ви дуже далеко від фронту. Обстрілювати будемо. Значить, дивіться, коли він зупиниться там, де він Покровський, де, ну, на іншій ділянці, коли він загрузне, він почне бомбити. Попередила. От прям скажуть, що ворога зупинено і піде там, де він розвідував, підуть атаки. Це може бути не зараз, до місяця. Місяць. Запам'ятайте. Просто, щоб ви от бахнуло, і не, не треба виходити такі, а ну все, сьогодні відстрілялися, все, можна йти по водичку, по молоко. Не можна йти. Я, може, так, не дуже культурно це поясню, але я повинна це сказати, поки я бачу цю картинку, інакше я її втрачу. Ладно, Токмак Пологи. Я їх обходжу, обходжу. Пишуть такі, знаєте, ото, най такі якісь коментарі, щось їм завжди не так. Що ви такі сварливі всі? Токмак, найближчі дні. Угу. І таємна інформація. Ну, те, що хай Марс відпрацює, це зрозуміло, ви мені скажете. Але я вам, мої шановні, не скажу, які у нас є там плани, але вони будуть реалізовані. Старий план, він спрацює. Старий, двадцять другий рік. Пологи найближчі дні.
А в районі щось таке маленьке, глупне. Свої ж дрони і посадите. Своїми дронами закидає. Ну, попадають, може. Дронів багато звідти йде. Ну, Токмак найближчі дні. Ну, смерть ворогам, смерть іде ворогам. В районі дуже гучно. Там щось готується, і воно буде щасливе для нас. Я розумію, що там є місцеві. Місцеві будуть жертви. Протягом, ну, трьох тижнів там буде багато жертв серед місцевих. Є обстріл, є активність, не виходьте, посидьте десь, пересидьте. Від дронів також будуть жертви. Я вам кажу, їхні дрони вам на голову попадуть. Чому? Може РЕБ, може так запустили. То не моє питання. Дивіться, добре, що куди летить.